Як правильно спілкуватися з незнайомцями? Що робити, якщо за вами хвіст? Як діяти, якщо ви стали свідком або навіть жертвою викрадення? Про ці та інші ситуації говорили в Ірпінському клубі творчості «Дивосвіт». У Всесвітній день протидії торгівлі людьми працівники поліції спільно з головою організації «Гармонізоване суспільство» підготували для вихованців «Дивосвіту» та їхніх батьків тематичний тренінг.
Сьогоднішній захід, наскільки він цікавий тим, що прийшли мами, які іноді взагалі не зру- не розуміють, що це, і для них я бачила по очах, що це м, якась нова інформація. Тобто я думаю, що далі вони почнуть шукати десь е, на в пресі оці відомості, що, як, щоб не бути більш безпечним у своєму дворику.
Коли сім'я спілкується з дитиною, розповідає, і дитина готова, коли вона виходить на вулицю, і вона вже готова до цих якби ситуацій, і батьки спокійніші, те, що вони розповіли вже дитині про ці різні ситуації.
Україна по кількості постраждалих посідає третє місце в світі по людях, які постраждали від торгівлі людьми. Власне, тому сьогодні ми зібралися у нашому клубі дитячої творчості, аби навчитися самим і навчити наших дітей розуміти, які дії по відношенню до них є нормою, а які караються законом.
Говорили під час зустрічі і про спілкування в соцмережах, чим воно може бути небезпечним та як не втрапити на гачок шахраїв і ворогів.
На даному етапі, в даний момент е, важко розрізнити, яка людина, скажімо так, ну, хоче тобі допомогти, а яка навпаки хоче нашкодити. Тому, ну, дійсно такі заходи дуже корисні, інформаційні, як для батьків, так і для дітей.
Він потрібний обов'язково, бо людина, яка потрапляє в таку ситуацію, не завжди зразу може зорієнтуватися, а тут на пальцях розповіли, що треба робити.